Ох, со скрипом іде.
Свистить.
Ну.
Заміна рульової колонки. Машинка відмовляється повертати колеса у зв'язку з погодніми умовами. І з умовами, в яких ця машина рухається. Болота по коліна. Рації не роблять. Москалі бігають кожних п'ять минут.
Олег, ти що, плачеш?
Та, в принципі, найскладніше було пояснити рідним, де я і куди я пропав. На початку я нікому не говорив, скажімо так, прийшов по-тихому, а дізнались вони де-то тиждень часу. Сказали, будь обережний. З запчастинами дефіцит. Заказуємо з рідного міста, так як в наявності в даній місцевості цих запчастин немає. Поломки різного характеру. Як ходова частина, так і трансмісії, двигуни. Найбільше, що запам'яталось, це обстріл моєї машини, коли повертався з позицій. Грузову машину вони помітили дроном і почали гатити по мені з міномета. Оце найбільше запам'яталося. Так, дві дирочки в машині, всі цілі здорові. З радянські, тут тільки один корчик. І то він не виїжджає, він тут живе. <laughs> Не вигрібає машинка. З семи до десяти працює. Не завжди є світло, тому доводиться працювати з фонариками. Але нічого, у дружній компанії веселіше робота йде. Буду говорити на прикладі своєї роти, то хлопці достатньо настроєні, настрій бойовий, готові відстоювати свої позиції, свої території і давати дрозда, так сказати, окупантам. Це хлопці придумали таку приспособу, щоб їхати вночі без фар, пересуватись, щоб не видавати свої координати та позиції. До речі, дуже корисна штука. В салончику є монітор. Ми монітор підключаємо в прикурювач. І камера виводить зображення сразу на монітор в реальному часі з нічним баченням. Ми машини підготували до виїзду. Але <clears throat> через місяця три часу машини почали виходити з ладу. Не вигрібає трохи техніка.
Сурових.
Таке офроудерів.
Да, умов. Найбільше бракує запчастин до машин японського походження. А в основному це ті ж тормозні диски, диски зчеплення, фільтра. Е, Інколи просто складаємо список запчастин, які потрібно. Е, Зідзванюємось чи списуємось з хлопцями з рідного міста. Хлопці нам збирають посилочку з запчастинами і за допомогою волонтерів доправляють сюди. Мене не призначали на дану посаду. За посадою я водій грузового автомобіля. А це вже доводиться. Є трохи вільного часу, доводиться їх ремонтувати, щоб бути більш мобільними. Грузові машини також непогані, але вони більш помітніші. По ним проще попасти. Да, вразливі до птурів, <laughs> мінометів. Боятись не боявся, хоча й практики не було. Я себе не бачив зараз сидіти без діла десь чи на роботі в цивільному. Я себе бачив вже в армії. Я надіюсь, що все ж таки нас приймуть повноцінними членами в Європу. Ну, в НАТО хотілося б.